Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас третій день 21-дневного челенджу з йоги. Беріть все, що вам може знадобитися. Окрім килимка, це можуть бути подушки, блоки чи якісь підвищення. І ми з вами розпочинаємо. Ми з вами знаходимо комфортне сидяче положення і розпочнемо із трьох глибоких вдихів через ніс і видихів через рот. Спина рівна, плечі розправлені, руки у зручному положенні. Розслабляємо обличчя, можливо, заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих. І ще один вдих. І видих. Тримаємо наші губи разом, продовжуємо вдихи та видихи через ніс. Якщо очі були заплющеними, відкриваємо їх. Випрямляємо праву ногу в сторону. Робимо вдих, витягаємось за маківки голови вверх і з видихом нахиляємось до правої ноги. Розкриваємо наші груди до стелі. Якщо потрібно, лівий лікоть зігнутий, долоня за головою. Залишаємось ми тут на декілька вдихів та видихів. Повільно підіймаємось. Права долоня на ліве коліно, втягнули живіт вдих і з видихом легенько скрутились. Повільно повертаємось в центр, міняємо. Права нога зігнута, ліва пряма, носочки дивляться до стелі, витягнулись вдих і з видихом нахиляємось до лівої ноги. Розкриваємо груди, тримаємо обличчя розслабленим, робимо декілька глибоких вдихів та видихів.
Повільно підіймаємось, ліва долоня на протилежне коліно, вдих. І з видихом скрутились. Повертаємось знову в центр, кладемо наші ноги навхрест, робимо з вами вдих і з видихом крокуємо руками вперед. Тянемо животом, грудьми, чолом до підлоги. Повільно підіймаємось, міняємо положення ніг. Інша нога попереду або зверху, робимо вдих, витягнулись. І з видихом покрокували руками вперед. Повільно підіймаємось, зберемо наші стопи разом, коліна нарізно, розправили плечі, позиція метелика, подаємо груди вперед. Повільно збираємо наші коліна, опускаємо їх декілька разів зі сторони в сторону. Ноги навхрест, долоні на килимок, виходимо з вами навкарачки, тримаємо долоні під плечима, а коліна під стегнами. Додаємо декілька кішка корова. На вдосі ми прогинаємось. І з видихом округлюємо спину. А вдих, прогнулись. А видих. І ще три вдих. А видих. А вдих, два. А видих. І один.
Повертаємось в нейтральне положення, відставляємо ліву ногу назад, підіймаємо коліно, відставляємо праву, опиняємось в планці. Легенько підкручуємо куприк, виштовхуємось руками, максимально підіймаємо груди вверх. Тримаємо з вами тут 5, не забуваємо дихати. 4, якщо потрібно, завжди можна опустити коліно вниз. 3, 2 і 1. Направляємо наші стегна вверх і назад. Виходимо в собаку мордою вниз. Не поспішаємо, тут згинаємо по черзі коліна. Розігріваємо задню поверхню ніг, розігріваємо наші стопи, щиколотки. Виштовхуємось руками, довга спина. Коли готові, залишаємось в статиці і ще раз направивши стегна вверх, а п'яти до підлоги. Якщо потрібно, залишаємо коліна зігнутими. Обличчя розслаблене, 5 глибоких вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, ліва стопа на верхній кут килимка, опускаємо праве коліно на підлогу. Позиція ящірки. Таз вниз, груди вперед, коліно в напрямку з пальцями стопи. Підіймаємось на пальці рук, випрямляємо ліву ногу. І ще раз подали груди вперед. І ще тут один вдих. А з видихом згинаємо ліве коліно і пробуємо дотягнутися лівою рукою до правої стопи. Тримаємо з вами тут 5. Розкриваємо груди до стелі. 4. Дихаємо. 3. 2. І 1. Відпускаємо нашу стопу. І міняємо сторону. Ліва нога назад, права на верхній кут килимка. Опускаємо таз вниз, подаємо груди вперед, знаходимо комфортне положення і фокусуємось на нашому диханні.
Повільно підіймаємось на пальці рук, випрямляємо праву ногу, подаємо груди та живіт вперед. Залишаємось тут іще на 3, 2 і 1. Згинаємо праве коліно. Права рука тягнеться до лівої стопи та залишається внизу. Розкриваємо груди до стелі. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Відпускаємо нашу ліву стопу. І повертаємось іще один раз в собаку мордою вниз, підгорнувши пальці і направивши стегна вверх і назад. Опускаємо коліна, кладемо їх на ширину килимка, сідаємо на п'яти, тягнемось руками вперед. Позиція дитини. Пам'ятайте, що я створила цей челендж, аби у вас була можливість зробити йогу своєю щоденною практикою. А це означає, що ви можете до цих відео додавати будь-які інші, які вам подобаються, для того, щоб зробити практику довшою. Якщо ви готові, ми дивимось перед собою, крокуємо долонями до колін, збираємо їх разом, розправляємо плечі. На вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. А я з нетерпінням чекаю вас вже завтра. До зустрічі!